Малинка росте. Дуже гарний іван-чай. Такий модний лавандовий тепер колір. Ну і розкішні панорами. Слухайте, ми не професійні туристи, але першим професійним туристом на Україні був, ви не повірите, наш Іван Франко. В 1884 році він організував студентську пішу прощу, прогулянку. Написав там декілька віршів, і один з них, до речі, став гімном спортивного туризму. Так, але що ми тут бачимо? Давайте так, панорама розкішна. Давайте праворуч починаємо з канатки. Що ми бачимо? Дуже гарні білі корпуси. Але взагалі, а чому тут, до речі, немає лісів на цій частині
Та тому що раніше, так, коли в Східниці знайшли нафту і газ, ви таке не чули, правда?
гори?
Щоб ви знали, що в 1872 році в Східниці знайшли дуже багато нафти і газу, і пізніше тут був прокладений газопровід і нафтопровід, так, який йшов зі Східниці. Тобто дерева тут вирубали ще тоді. Але що цікаво, що ще й тоді тут люди каталися на лижах, на санках. І коли власники Буковиці викупили територію, їм було набагато легше створити тут.
Слухайте, їм повезло.
Так, просто їм повезло.
<laughs> Ну, так в бізнесі буває, так.
А тут перед нами район Тустановичі, знаменитий тим, що тут колись були величезні поклади солі, тобто був розвинений соляний промисел, а далі лівіше, так далеко, знамените місто Дрогобич, де до сих пір існує солеварня єдина в Європі. Там є церква цікава дерев'яна Святого Юра.
О, ми там обов'язково побуваємо.
Так, яка 2013 року занесена в реєстр ЮНЕСКО. Там є самий найдавніший костел Святого Бартоломея на наших теренах. Там, звісно, є площа, ринок і ратуша, ну трішечки менше, як у Львові, вибачайте, але так от дуже цікавий об'єкт. А далі бачимо Трускавець. Курорт знаменитий, бачимо санаторії. І подивіться, яка краса перед нами.
Трускавець.